Розпочнемо нашу віртуальну мандрівку з міста залізничників, міста Ковель. Ковель – це місто трударів, місто залізничників. За давньою легендою, першим поселенцем у тутешній місцевості був справний майстер коваль. Тому і село, де він жив, назвали Ковле. З часом це слово перефразувалося у сучасну назву Ковель. Пропоную за допомогою мультфільму поринути у минуле та подивитися історію заснування нашого міста.
І легенда в нас сьогодні також ковальська.
І ми опинилися на Волині, де спрадавна жили славетні ковалі.
Прийшла звістка, що тевтонські лицарі планують напад на Україну.
Тому нам потрібно перестріти їх і вдарити першими. Наказую всім готуватися до походу і кувати зброю.
А он і кузня стоїть.
Забажав князь Данило Галицький похвалитися своїм мечем перед ковалем.
Показати, які мечі слід кувати. І пішов до кузні, що трапилась по дорозі.
Привіт, ковалю! Тевтонці йдуть. Ми повинні зустріти їх хорошими мечами. От такими.
Та хіба це меч? Найкраща то волинська сталюка.
Доманська сталюка з Сірії виписав.
А на підкови годиться.
Ти князівський меч зігнув, я тобі впишу по сьоме число. Хіба викуєш мені кращий?
Тримайте, я навмисне для лицарських обладунків викував.
От після походу й поговоримо, чи я тебе покараю, чи винагороджу.
Отак у тисяча двісті тридцять восьмому році Данило Галицький рушив на тевтонців.
Перестрів їх біля Дорогичина й дав їм перцю.
Після прочуханки у тевтонців зникло бажання завойовувати Україну.
А задоволений князь знову завітав до волинського коваля.
Ти був правий, твій меч кращий за даманський. Різав лати, наче масло.
Надшаровуєш тонкі шари сталі, куєш її з натхненням, вкладаєш у метал ковальську душу і маєш хороший меч.
Кажи, яку винагороду хочеш, ти заслужив любих грошей.
А я вже все отримав. Те, що вороги не топтатимуть нашої землі, найкраща нагорода.
Хочу, щоб люди завжди пам'ятали майстерність волинських ковалів. Буде тобі місто, і назвемо його Коваль.
Вийшовши з потяга чи автобуса, мешканці та гості нашого міста Ковель можуть побачити пам'ятку архітектури міста Локомотив, який розташований на привокзальній площі.
Цей локомотив є візитною карткою міста. Він був виготовлений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році і є одним з найкращих зразків пасажирських паровозів у світі. А ще Ковель є одним з найбільших залізничних вузлів Західної України. І це має дуже важливе значення не лише для нашої держави, але й для інших європейських країн. Багато ковельчан працюють саме в залізничній сфері.